Якщо хтось зводить зі світу свою матір, постійно приносячи їй горе, то він має усі підстави для розпачу. Не можна безкарно переступати першу із заповідей Божих – заповідь любові до ближнього. Мамо, як ти можеш хотіти, щоб я простив, а Бог дарував убивці матері мир, коли він не розкаюється? Мій сину, ця мама просить про мир із потойбічного життя. Вона була добра і так багато страждала. Вона буде мати мир. Ні, Ісусе, дух матері не може знайти миру, якщо вона знає, що її дитина далеко від Бога. Це справедливо, що він позбавлений цього. Так, сину, так. Але заради бідної Естер. Її останніми словами була молитва за її сина. І вона мене просила сказати це тобі, Ісусе. Естер у своєму житті ніколи не мала радості. Ти це знаєш. Подаруй їй тепер цю радість. Тепер, коли вона померла, дай її духові, який страждає через сина. Мамо, я намагався навернути Самуїла під час своїх зупинок у Назареті, але я даремно говорив до нього, тому що любов у нього погасла. Я це знаю, але Естер пожертвувала своє прощення і свої страждання, щоб у Самуїлові відродилася любов. І хто зна, чи не може теперішня мука бути любов'ю, що пробуджується заново? Болюча любов, і хтось, може, скаже, непотрібна любов, тому що мати не може більше з неї радіти. Але ти і я, ми знаємо, я через свою віру, ти через своє пізнання, що любов тих, що відійшли, не спить. Вони не є зацікавленими й у невіданні того, як ведеться тим, кого вони залишили. І Естер може ще радіти із цієї запізнілої любові її невдячного сина, якого зараз мучать докори сумління. О мій Ісусе, я знаю, ця людина викликає у тебе відразу через свою безмежну провину. Син, який ненавидить свою матір, чудовисько для тебе, що маєш таку велику любов до своєї мами. Все ж, тому що ти плекаєш до мене таку велику любов, послухай мене.
Повертаємося зараз негайно до Назарета. Дорога не буде важкою. Ніщо не є для мене важким, якщо воно служить для того, щоб урятувати душу. Гаразд, ти перемогла, мамо. Юдо Симона, візьми із собою Йосифа і вирушайте у Назарет. Ти приведеш Самуїла до мене у Капернаум. Я? Чому я? Тому що ти не стомлений, як усі інші. Вони багато подорожували, а ти в той час відпочивав. І я теж подорожував. Я був у Назареті, щоб тебе розшукати. Твоя мати може тобі це сказати. Твої товариші кожної суботи були у Назареті, а тепер вони знову пройшли довгу дорогу. Іди. Отже, не опирайся. Це лише тому, що мене в Назареті не люблять. Чому ти посилаєш саме мене? І мене теж у Назареті не люблять, але я туди йду. Це не обов'язково, щоб там, куди ти йдеш, тебе любили. І не супереч мені, кажу я тобі. Вчителю, я боюся помішаних. Чоловік уражений докорами сумління, а не помішаний. Твоя мати це сказала. Втретє я кажу, іди і не супереч. Це тобі піде лише на добре. Подумай про те, до чого можна прийти, коли завдати страждань матері. Ти порівнюєш мене із Самуїлом? Моя мати, цариця у своєму домі. Я не з нею і не контролюю її, і не є для неї тягарем. Ці речі не є тягарем для матерів. Їм розбиває серце відсутність любові у їх синів, їхні недосконалості в очах Божих і людських. Іди вже, кажу тобі. Я іду. А що я повинен сказати чоловікові? Що він повинен прийти до мене до Капернаума. Якщо він не слухав навіть своєї матері, то невже ти думаєш, що він мене послухає, особливо тепер, коли він у розпачі? Чи ти ще не зрозумів, що коли я тебе посилаю, то це вже є знаком того, що я вплинув на дух Самуїла і звільнив його від жаху розпачливих докорів сумління? Я іду. На все добре, вчителю, на все добре, мати, і на все добре, друзі. Далеко не в захопленні він відходить у супроводі Йосифа, котрий, навпаки, дуже щасливий, що його обрали для цієї місії.